Помогите! Помогите мне, пожалуйста!
Що таке?
Помогите!
Що случилось?
Помогите!
Я перепрошую, я перепрошую.
Помогите!
Що тра...
Помогите!
Що происходит?
Пожалуйста!
Що происходит?
Порушник.
Що він робив?
Нет! Я просто шел на работу!
Що происходит?
Помогите, пожалуйста!
Я перепрошую, чого ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Пожалуйста!
Я перепрошую, чого ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Помогите мне!
Я перепрошую, чого ви, ви його так тримаєте?
Пожалуйста! Пожалуйста! Пожалуйста, помогите! Помогите мне, нет!
Чому, чому ви його так тримаєте?
Помогите!
Чому ви його так тримаєте?
Помогите!
Чого ви його так тримаєте?
Людина порушила.
Що вона порушила? Ви...
Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Я перепрошую, але ви е, не в формі. Чого ви його е, е, крепите? І що він порушив?
Бачиш, він нічого не порушив, утік бігом.
Так а що він порушив? Аби, е, поясніть.
Поліцейського побив.
Де він побив поліцейського?
Поїхали, покажу.
Я не буду з вами нікуди їхати.
Так ти ж хочеш показати.
Покажіть, кого він побив.
Ти ж хочеш?
Покажіть мені на відео, де його побили.
Тобі ще й на відео показати, я в райвідділі покажу, поїхали.
Да. Я не поїду з вами нікуди. Ви взагалі не в по формі.